В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Святіший Отче пароху, всечесні преподобні отці, преподобні брати і сестри в монашестві, дорогі діти, дорогі в Христі брати і сестри. Сьогодні Христова Церква святкує пам'ять святого Отця нашого Миколая, знаного як Мирликійського чудотворця. Він був єпископом ще в четвертому столітті, але його пам'ять, пам'ять про цю особу переживає століття. І ми не просто сьогодні знаємо про нього, не просто пам'ятаємо і любимо його, ми чомусь святкуємо його. В українській мові, коли кажеться, що хтось святкує якусь особу, це є дуже глибоке слово. Чому ми вшановуємо і святкуємо пам'ять цього єпископа? Ну, найперше, справді, він був великим захисником правдивої, як сьогодні кажеться, православної, істинної віри. Ми знаємо, що він був учасником Першого собору Нікейського, який урочисто проголосив віру апостольської церкви в Божество Ісуса Христа. Тобто святий отець Миколай був великим учителем Христової церкви. Але я думаю, що не тому ми святкуємо сьогодні його пам'ять. Бо у церкві було і є багато мудрих, достойних, глибоких учителів. Очевидно, він був єпископом, який займався душпастерством, опікою своїх вірних, був добрим і мудрим управителем своєї єпархії в місті Мири, в Лікії. Ця територія сьогодні належить до південно-східної Туреччини. Очевидно, що добре дбав про добро церкви. Якби ми сьогодні сказали, був добрим адміністратором. Але я думаю, що не тому ми святкуємо сьогодні його пам'ять. Найперше, мабуть, він знаний сьогодні у Христовій Церкві через те, що він був начебто повним і достовірним втіленням, воплоченням Божої любові.
Він був християнином, учителем церкви, батьком своїх дітей саме через те, що він усією своєю душею любив. Любив Бога і любив ближніх. І тому він став сьогодні теж і для нас учителем любові. Мабуть, сьогодні через те і люблять діти Святого Миколая, що в його день, в день його пам'яті, вони відчувають особливу увагу і любов до себе. Отож, можемо сказати, що святий отець Миколай був справді видимим і діяльним обличчям нашого люблячого Бога. Що своїм життям він проповідував того Бога, який є любов'ю, перш за все любов'ю, яка спасає, любов'ю, яка уздоровляє, любов'ю, яка є вічна і тому дає вічне життя тому, хто носить її у своєму серці. Саме ось ця божественна любов є причиною того, що ми сьогодні святкуємо пам'ять того великого учителя, того, як ми повинні сьогодні любити. Але пригляньмося ще глибше до його особи. Він називається Миколай. Дослівно в грецькій мові це звучить Ніколаос, а перекладається на українську мову як перемога народу. Як багато в цьому році ми думали про перемогу. Про перемогу для нашого народу. Про перемогу, яку справді ми начебто не просто виборюємо, а ми вимолюємо її у нашого Бога. У своїм імені і у своїй особі сьогодні святий Миколай начебто подає нам рецепт, відкриває дорогу до цієї перемоги. Що в його постаті сьогодні ми можемо побачити і зрозуміти на дорозі до нашої всенародної перемоги? Найперше те, що лише любов до Бога і до своєї батьківщини може зробити людину героєм. Не ненависть до ворогів, не бажання з кимось поквитатися, але любов. Любов до своєї батьківщини, до своєї сім'ї, до своїх дітей стає тою силою, завдяки якій людина стає здатною віддати своє власне життя.
За своїх друзів, за свій народ, за свою церкву і остаточно за християнську віру. Дивіться, як цікаво сталося, що сьогодні саме цей храм, посвячений святому Миколаєві, стає пантеоном героїв українського народу. Тут спочивають герої Крут. І саме на цьому пам'ятному хресті, спорудженому на їхню честь, і викарбовані оці слова про любов. Любов до своєї батьківщини. Тут спочиває невідомий майданівець, якого урочисто віддали землі саме тут. Тут спочиває герой Іловайської трагедії, як, можливо, втілення любові в остатніх, найтрагічніших часах, коли українці є покликані захищати свою рідну землю. Але я думаю, є ще одна велика риса або велика правда, про яку сьогодні хоче навчити нас Миколай і показати нам шлях до повної істинної перемоги. Ми сьогодні повинні навчитися любити один одного і чинити діла милосердя. Ми справді зможемо перемогти не тільки зовнішнього агресора, але перемогти економічні негаразди, суспільні різні кризові ситуації, як ми кажемо, зреформувати наше суспільство лише тоді, коли навчимося робити діла милосердя, так, як це робив святий Миколай. Ми зможемо бути єдиними як народ, як країна лише тоді, коли будемо солідарними із тими, хто страждає, хто голодує, хто, хто терпить, терпить холод чи інші невигоди. Ми зможемо справді перемогти Божою любов'ю тоді, коли не будемо чекати, щоб держава нас любила і за нас щось зробила. А будемо робити першими крок любові до того, хто є в небезпеці, хто є в потребі і нужді. Бо саме це робив при житті і після смерті святий Миколай. Тому то сьогодні святий Миколай є знаний як той святий, який рятує в небезпеці смерті.
Що може врятувати наш народ в небезпеці? Лише любов. Любов Бога до нас і наша любов до ближнього. У свято Святого Миколая я відчуваю своїм обов'язком прибути саме до вас, до нашої Миколаївської громади на Аскольдовій могилі. Силою Божої волі і обставин цей храм і ця громада опинилися начебто на передовій суспільних і релігійних подій. Позавчора, так, ви пережили остатню атаку коктейлями Молотова на ваш храм. Але скільки таких атак було протягом останнього року? Ви мусили охороняти вдень і в ніч, боронити свій храм від тих, у серці кого не було любові, а палала ненависть. Більше того, ваш отець парох був першим священником, який прийшов на Майдан молитися і встановив там молитовний намет, про якого пізніше не тільки влада взнала, але вся Україна і цілий світ. А ви, як справжні християни, в, можливо, найскладніші часи стали спільнотою любові до ближнього. От чого вартує лише служіння ваших лицарів в наших підпільних шпиталях і в інших обставинах. Тому сьогодні я прийшов до цього храму, який є на передовій любові, щоб усім вам сказати спасибі. Я дякую про те, що ви не просто знаєте про Миколая, не просто, можливо, десь святкуєте його пам'ять раз чи два рази до року, а ви живете тою силою і тою правдою, якою жив святий Миколай. Тому саме такі спільноти, як ваша, є рятівними спільнотами у сьогоднішньому часі. Не тільки тому, що рятують від голоду і холоду потребуючих людей, а тому, що лише Божа любов є та, що спасає. Божа любов є та, що дає перемогу. Божа любов є та, що рятує в небезпеці смерті.
Про таку Божу любов співала наша славна Леся Українка, яка говорила: у серці я маю щось таке, що не вмирає. І коли батьки хочуть дати найкращий подарунок на свято Святого Миколая своїм дітям, дайте їм саме те, те, що не вмирає, те, що є вічне, любов до Бога і свого ближнього. І нехай Миколай дасть перемогу нашому народові. Нехай рятує нас у всіх небезпеках. Нехай рятує в небезпеці смерті тих, хто сьогодні є на передовій. І тому разом сьогодні молимося. Святий Отче Миколає, моли Бога за нас, за нашу батьківщину, за наш народ, за нашу церкву. Святий Отче Миколає, моли Бога за нас, грішних. Амінь. Слава Ісусу Христу!